Напередодні Дня Незалежності в Коростені працівники централізованої бібліотечної системи запланували цілий ряд пізнавально-виховних заходів національно-патріотичного спрямування. Щодня відвідувачі книгозбірень ставали учасниками різноманітних акцій, відкриваючи для себе свою країну. А двадцять другого серпня в бібліотеці імені Миколи Островського було проведено круглий стіл «Україні двадцять три роки. Які думки з нагоди свята?». На захід були запрошені всі бажаючі. На початку згадали історію свята, йшлося про свободу і незалежність, про виховання патріотів рідної держави, про повагу до її символів, формування національних цінностей, про почуття особистої відповідальності за долю своєї держави та українського народу.
Що, на жаль, впродовж двадцяти трьох років сучасної незалежної української держави ми не сформували національно-державницьку ідею. Отой соціальний клей, який би об'єднав всі версти суспільства. Зрозуміло, не на сто відсотків. Але сьогодні, на жаль, на двадцять третьому році так і національно-державницька ідея не сформована. Друге, ну, в даному випадку плекання національно-державницької еліти.
Патріотизм визначається більшістю людей як одне з найглибших громадських почуттів. Національно свідома, інтелектуально розвинена молодь має стати майбутнім нації, здатною забезпечити повноцінний розвиток нашої держави, говорили присутні. Серед знаменних подій та досягнень, які відбулись в Україні за роки незалежності, є такі, які заслуговують, щоб про них пам'ятали і говорили всі ми. А є події, які призвели до того, що відбувається в нашій державі нині. Тому сьогодні ми як ніколи маємо об'єднатися заради майбутнього.
Незважаючи на те, що ми різні, але разом з тим ми єдині сьогодні, на двадцять третьому році незалежності України, що задумуємося, а яку ми державу побудували. Це одне. Друге, я висловлюю свої думки, це те, що ми сьогодні в подумках і молимо, і звертаємося і до Бога, і, я думаю, коли ми спілкуємося між собою, це те, щоб Україні поновився і був мир, спокій, щоб дійсно українська нація, український народ подолав оту всю політичну кризу, соціальну кризу і, в першу чергу, небезпеку зовні.
Обговорили присутні й події, що відбуваються на сході нашої країни. Проблеми військовослужбовців, гибель мирного населення, руйнація українських міст визвали жваві обговорення. Та всі погоджувались з тим, що мужність наших вояків довела. Український народ має волю та сили, аби подолати труднощі та утверджувати свою державу як соціальну, демократичну та незалежну країну.